Сьогодні ми, діти, з вами малюємо ось такий зимовий малюночок. У нас буде сніговичок і ліхтарик на ньому зображені. Давайте розглянемо, з чого ми будемо починати з вами. Нам треба намалювати з лівого боку сніговичка, з правого боку великий ліхтарик. Нагадую, що це не маленькі зображення, а у нас два великих предмета на нашому малюночку, тому їх не робіть дуже маленькими. Починаємо зі сніговичка. У сніговичка у нас три таких не дуже рівних кола. Починаємо з нижнього кола і ми промальовуємо його не до кінця. Сніговичок у нас знаходиться з лівого боку, значить, це коло ми промалювали нижнє, на нього ставимо друге коло, прямо ось так зверху, і теж його не домальовуємо до кінця. І на третє коло ми вже малюємо саму голову. Ось наше третє коло, повністю його промальовуємо. Ось так. Тепер з лівого і з правого боку від другого кола нам треба промалювати ось такі ручки-гілочки, да, у сніговичка. І сюди можна їх вверх підняти, у кого там трошки не вміщується. Ось таким чином. І у сніговичка нашого буде капелюшок. Ми його ось так промальовуємо і малюємо сам капелюшок ось так зверху. Показую вам ближче. Чекаю, поки ви домалюєте. Потім на третьому колі ми малюємо посмішку нашому сніговичку, малюємо очі цеглинки, вони у нас будуть чорного кольору. І примальовуємо ось тут, потім ми домалюємо таку яскраву оранжеву морквинку. Можна отут витерти, де у нас зайва лінія, і у вас буде такий чудовий носик. Так, і тепер під сніговичком нам треба з вами промалювати лінію землі. Вона у нас тут на малюночку така нерівна, наш ліхтарик ніби на пагорбі знаходиться. Тому проведіть, будь ласка, ось таку не дуже рівну лінію. Ось бачите, у мене вона не дуже рівна. Ось так. І тепер переходимо до самого пагорба. На пагорбі у нас знаходиться ліхтарик.
Чекайте, я стару.
Дивіться, ліхтарик у нас ось так ми промалюємо.
таку фігуру геометричну, де у нас буде триматися наш ліхтарик. Потім нам треба з вами взяти, діти, лінієчку, щоб провести рівну лінію. Рівну лінію проведемо з цієї геометричної фігури. Ось так, бачите? Товщина ліхтарика, товщина нашого ліхтарика. Потім в кінці отут такий кружечок ми намалюємо, щоб наш ліхтарик був гарний. І ось таке розширення нашому ліхтарику. Я зараз промалюю, потім вам покажу. Так, і сам ліхтарик. Раз, серединка, два і три. Ось такі лінії. І потім у ліхтарика зверху нам треба промалювати такий дашок маленький, який прикриває наше світло, щоб туди не потрапив сніжок. Ну і зверху ось таку теж кругляшок такий промалюємо. Ось так, погляньте. Промалюйте, будь ласка, ліхтарик, я почекаю, поки ви домалюєте.
Я все.
Тепер, діти, готуємо широкий пензлик, набираємо білу гуаш, будемо починати з білого. І навіть там, де ми промалювали з вами олівцем, нічого страшного, ми прям поверху будемо малювати тепер з вами навколо нашого ліхтарика. От я білим промалювала, і в мене вже проявляється олівець. Тобто я потім побачу, що я там малювала, якщо я буду розмальовувати ліхтарик. Тепер я беру світло-жовтий і навколо свого білого кольору промальовую ось так світло-жовтим. Потім знову набираю білий колір, і ось мені потрібно зробити такий плавний перехід. Щоб у мене не було різких переходів, я змочую водичку у свій пензлик і набираю тепер темно-жовтий, темно-жовтий. Ви побачите зараз різницю. Знову промиваю пензлик і набираю білу фарбу. І знову білою ось так. І в мене такі різких переходів у мене немає. Тепер ми бачимо, що ліва частинка, вірніше, права частинка у мене вже замальована, а ліва частинка у мене ще небо не промальоване. Тому я зараз Беру світло-блакитний колір і добавляю його. Прямо так, якщо на сніговичка заходить фарба, нічого страшного. Ось так. По колу малюю такі ніби кола, бачите? Додаю трошки темніше синій колір і знову промальовую таке велике коло. Можете обходити сніговичка, але все одно ми потім білою фарбою будемо промальовувати це. Так, і темніше додаю тепер, темніше синій колір, ось так, щоб це було схоже на ніч. І тут понизу додаю темний, але до лінії горизонту, тому що далі ми з вами будемо промальовувати білий сніжок. Ось так я домалювала. З цього боку додаю ще темно-фіолетовий колір, бо це ж у нас ніч. І ось так домальовую решту малюнка, обходжу сніговичка, не промальовую його. До лінії горизонту я малюю все ось таким темним кольором. І тепер, поки у мене малюночок не висох, я проходжу ще раз ось так, стараюсь промалювати, щоб не було у мене таких різких переходів між кольорами. І промальовую ось таким чином. У мене, бачите, аж перетікає так красиво один колір в інший. І у нас виходить ось такий малюночок, ось таке зображення. Отут, де багато водички, прям сухим пензликом, вона зразу прибирається. І вся зайва водичка уходить. І ось такі красиві у нас з вами переходи вийшли. Зараз ви домальовуєте, я вас чекаю, потім продовжимо далі. Готуємо тепер меншого розміру пензлик, і нам знадобиться, діти, з вами біла фарба, трошечки змішана з блакитною, зовсім трошки, так, щоб це був не чисто білий колір.
Я ще тільки небо малюю.
Я промалюю, я вас почекаю потім, Діма. Так, щоб це не чисто був білий колір, а трошечки з відтінком таким світло-блакитним.
Як блакитний?
Бачите, як я промальовую? І так ми з вами домальовуємо ось цю нижню частинку, тобто нашу лінію, на якій у нас знаходяться і сніговичок, і ліхтарик.
наша лінія землі. Тут у нас десь білим засніжено буде, ми потім ще промалюємо з вами, де у нас буде сніжок потрапляти на ліхтарик. Під сніговичком, діти, трошки темніше треба зробити, бо у нас сніговичок буде білого кольору, а відповідно під самим сніговичком нам треба з вами затемнити трошечки, щоб наш білий колір виділявся. Ось так я промальовую.
А это ножки у снеговика?
Так, це я домалювала ніжки. А ви можете не малювати, якщо не хочете. Можете просто промалювати сніговичка, а ніжки не малювати. Так, і під ліхтариком трошечки я ось тут зроблю, ось так темніше. А верхню цю частинку, ось тут, трошки світліше. Ось так у нас вийшло, ми промалювали з вами таку сніжну підлогу. Так, чекаю, поки ви домалюєте. Продовжуємо. Тепер беремо саме тонесенький пензлик і чорну фарбу. І починаємо промальовувати наш ліхтарик, діти. Нам треба з вами зверху почати, щоб було зручніше. Весь ліхтарик у нас буде чорного кольору. Значить, ми починаємо промальовувати з вами верхній ось цей кругляшок. Потім спускаємося на дах нашого ліхтарика, промальовуємо. Потім лінії, які ми малювали олівцем, у вас проявилися, тому що фарба у вас, якою ви малювали небо, вона світла. І наш простий олівець проявився під цією світлою фарбою. Потім спускаємося нижче, малюємо ось ці частинки бокові і центральну у ліхтарика, ту, яку ми промалювали з вами простим олівцем. І спускаємося потім до серединки. Нам треба промалювати оцю серединку ще, яка йде у нас до центрального стовпчика. Потім кругляшок знову знизу. У нас був такий декоративний елемент ліхтарика. І тепер спускаємося вниз по нашій оцій рівній лінії. Діти, ми під лінійку проводили, тому старайтесь рівно промалювати отут чорну ніжку ліхтарика, на якій він тримається. Старайтесь рівно, тому що буде дуже помітно, що він кривий. У нас ліхтарик чорного кольору, а чорний дуже темний колір, і зразу помітно всі недоліки. Тому старайтеся рівненько промалювати і спускаємося аж до самого низу.
до нашої основи ліхтарика.
А ніжну ножку, яку держить ліхтарик, теж замалювати?
Все це промальовуємо чорним. Ось тут?
Саме ніжну.
Оце, звісно, да. Ми зараз туди спустимося, хлопці.
Так. Повністю?
Повністю ми домальовуємо повністю, але потім, коли воно висохне, ми додамо там сніжок білий. Ось наша основа ліхтарика, ми її також чорним кольором всю промальовуємо. Вона у нас схожа на чотирикутник такий, зверху звужений, знизу розширений.
Я немного похож на концерт.
Так, зробили. Ось ліхтарик уже майже готовий.
Вона як у вас.
Діти, але у нас на малюночку ще чорного кольору ручки нашого сніговичка, тому цим же пензликом ми промальовуємо.
Я немного похож на самых помещика.
Давайте спочатку промалюємо шапочку. Ручки потім, бо у нас там чорним, у кого шапочка там кольорова, той промальовує кольоровим.
А чим?
А ми малюємо чорним. Замальовуємо ось цей капелюшок, а в кого шапочка кольорова, то вибирайте вже, яким кольором ви будете зафарбовувати. У мене чорний капелюшок, я його промальовую чорним кольором. У вас також олівець проявився під блакитною фарбою, його добре видно, тому за контури капелюшка намагайтеся не виходити. Ось наш капелюшок майже домальований. Зараз я ще трошечки тут підправлю.
Ми будемо сніговика розмальовувати?
Конечно, да.
А яким кольором?
Я зараз скажу, Богданчик, почекай. Тепер у сніговичка, діти, зверніть увагу, у сніговичка у нас чорні вуглинки, очі, чорним ротик і чорні ручки, але ми їх поки не промальовуємо, тому що нам треба з вами промалювати білим кольором всього сніговичка, а потім уже на ньому домальовувати дрібні детальки.
А чому?
Тепер вимиваємо добре пензлик.
Наталья Володимирівна, а ми на білому ж листі.
Що, хлопці?
Ми ж на білому листі малюємо. Можна не замальовувати.
Ну, все одно, бачите, у мене на білий зайшов отут синій кольори, не дуже рівний вийшов сніговичок. Тепер мені треба білим промалювати кола.
І він у мене зразу вирівнюється, стають круги такі рівні, красиві. А то я в деяких місцях зайшла блакитним кольором, фіолетовим. І ось тепер я промальовую кола всі нашого сніговичка. Гудзики, хто малював, вони проявляються під фарбою, тому не переживайте, якщо ви їх замалюєте. Друге коло я промалювала. Ось так. І третє коло верхнє саме. Промальовуємо так рівненько, щоб вийшла у вас красива голівка у сніговичка.
А я, кстати, уже и шарик Ой, как-то шарфик промалював.
Добре, Кірюша, так. І якщо ви малювали так само, як я, ніжки, то вам треба промалювати ще й білим ніжки ось тут, у сніговичка. Бо ми їх також залишали не зафарбованими, але тепер нам треба їх зафарбувати. І тепер дивіться, діти, не вимивайте пензлик від білої фарби, макніть трошечки в блакитну. І ось тут понизу, дивіться, нам треба зробити трошки темніше. Понизу, не дуже синім, але бачите, я отак по формі промальовую. У нас форма кругла. Понизу трошки затемнила одне коло, інше коло трошки підтемнила. І третє коло. Трошки-трошки отут, просто відтінок надамо. Але наші ніжки треба зробити трошечки темнішими, бо вони у нас внизу ось тут. Ми їх підтемнили, зробили ось так трошки темніше, ніж самого сніговика. Так, під шапочкою трошечки теж зробили темніше, трошки ось так. Бо тут падає тінь.
Я все.
Богданчик, дивися, я показую, тут падає тінь від шапочки, треба зробити трошечки темніше.
Наталья Володимирівна, в нас не закінчується.
Ось так.
А у мене є такий цвіт тіні, я на палітрі зробив.
Хорошо, якщо на палітрі ви зробили такий сіруватий, то вам підійде. Тепер дивіться, діти, домальовуємо те, що ми не домалювали чорним. Беремо праву ручку, прямо на біле заходимо чорним, у нас буде права ручка ось тут у сніговичка. Тепер ліву ручку, вона у нас також із тіла, із білого, промалювали.
Все, промалював.
Тепер вуглинки оченята також чорним кольором.
Я домалював.
Хорошо, Богданчик, чекаємо інших.
Абсолютно все.
І посмішку зробили.
А можно снег сделать?
Почекай, ми будемо із
Руки.
Наталья Володимирівна.
сніжком все будемо робити.
Так, на сніговичку у нас залишилася тільки недомальована морквинка. Морквинка оранжевого кольору.
Я зробив.
Я вже намалював.
Хто намалював, молодці. Тепер, дивіться, я промальовую, у мене не намальована, я промальовую морквинку. Так, готово.
Який підійде?
Так.
Хочеш?
Тепер, у кого є ось такий пензлик залізний, бачите, з залізною такою основою? Ви його берете. У кого є дуже-дуже тонесенький пензлик, також можна його взяти. І тепер нам Богдан сказав, що нам треба ще домалювати сніжок. Ось такими крапочками ми ставимо білі
А можна, як в старі добре, взяти спеціальний пензел, який
пензлик. Можна взяти, ми знаєте, чим ми ще робили, пам'ятаєте? Коректором. У кого немає білої фарби, можна взяти коректором і промалювати ось такі точечки.
Так.
Це у вас буде як падаючий сніжок. І на сніговичку, і на шапочку йому, і на носик, щоб ці крапочки білі були по всьому аркуші паперу вашому. Поставте такі точечки, у кого є коректор, дуже зручно коректором це робити. Так що, якщо у вас немає білої гуаші, не переживайте, це можна зробити коректором.
Я теж ставлю точки.
Точечки поставили отут, і у вас вже вийшла справжня зима.
150 за один раз.
І, діти, нам ще залишилося на ліхтарику внизу насипати сніжок, тому що тут замело наш ліхтарик сніжком білим. І ми зараз з вами тоненьким пензликом, тим, яким ми малювали ж цей ліхтарик, ми з вами білі такі кучугури ось тут. Бачите, в мене трошечки заходить на мій ліхтарик, ось такі кучугури снігові. І ось тут на верх ліхтарика нам треба з вами покласти сніжок. Тому ось так давайте зверху теж домалюємо. Налетів сніг і заліпив наш ліхтарик трошечки сніжком тут в деяких місцях. І ось тут зверху також.
Так, ліхтарик зрозуміли, да? Я зараз вам трошечки підніму, покажу. На ліхтарику треба зробити ось так, сніжок. І по всьому ліхтарику досипати сніжку. Тепер на шапочку сніговика також нам треба досипати сніжок. І ось тут по краєчку самої шапочки також насипала сніжку сніговику. Можна навіть там на носик з краєчку присипати, на ручки ось тут десь, бо він же ж у нас стоїть нерухомий, а сніжок насипав йому. І на ручки ось тут, і на самого сніговичка, і на шапочку насипав сніжок. Тому ось такий зимовий сніговичок у нас вийшов. І хто малював, діти, гудзики, ви можете кольоровою гуашшю намалювати там, ну, наприклад, червоний, потім там якийсь оранжевий і фіолетовий. І на ніжках ми також малювали такі цеглинки.
Все.
Ось так. І ось у нас вийшов такий сніговичок з вами. Подивіться, який красивий зимовий малюночок.